У цьому відео я хотів поділитись, чому після восьми років життя у Польщі ми вирішили переїхати в Португалію. Також хочу розповісти, чому саме Португалія, а не Іспанія. Так, хоча це близькі країни і в Іспанії можна більше заробляти. Але я розповім важливі фактори і критерії, по яких ми вибирали. В кінці відео я розповім топ три таких самих-самих крутих штуки, які мені сподобались в Португалії, і чому ми вирішили обрати цю країну для нашого життя. Це буде мій особистий блог про моє життя, про те, як ми переїхали в Португалію, як ми тут все починаємо, все з нуля, без знайомих, без зв'язків, без великих кількості фінансів і так далі. Це буде чесний особистий блог про життя в Португалії, про наш шлях тут, шлях мій і моєї родини. Це буде такий особистий блог, в якому, можливо, ти навіть зможеш побачити себе. Я буду зустрічатись з багатьма питаннями тут, в новій країні, і я хочу їх висвітлювати. Можливо, комусь це буде важливо, можливо, комусь це буде цікаво, а можливо, хтось може навіть зможе вирішувати свої питання по моїх відео. Так що залишайся на цьому каналі і додивись це відео до кінця. Тут буде багато цікавого. Топ один. Це прям, це прям база базова, через що ми вирішили, що саме Португалія. Це безпека. Португалія в дві тисячі п'ятнадцятому році була на третьому місці в Європі, на третьому по безпеці. Зараз вона на сьомому, тому що е, сюди зараз понаїхало багато е, індусів і так далі, і трішечки якби свій рейтинг вона понизила. Але сьомий, сьоме місце в світі – це досить непогано. Ще в Іспанії багато є того, що, наприклад, вас можуть просто бортонути посеред вулиці, так? Типу, ви їхали на іноземних номерах, зупинились, зайшли в магазин, у вас була нормальна машина, ви вийшли, у вас розбиті вікна і витягнули все, що можна. Е, в Іспанії досить багато крадіжок, таких більш дрібних злочинів, але це знов це небезпека. В першу чергу ми думали про безпеку, тому що у нас з'явилась дитина, і для нас безпека – це одне з найголовніших для нас і для життя нашої дитини. Друге, це було клімат та наявність великої води. Тобто ми дуже хотіли, щоб е, круглий рік було тепло. В Португалії по статистиці двісті дев'яносто — триста сонячних днів на рік. Це перше. По-друге, взимку е, в день плюс десять, плюс п'ятнадцять, там в ніч плюс п'ять, а е, Влітку ця погода в основному, е, ну, ось ми провели все літо тут, так, вже четвертий місяць. Ціле літо було двадцять п'ять двадцять сім, типу комфортно. Іноді були потеплішання до тридцяти трьох, але це було на пару днів буквально якийсь циклон з Африки і все. І друге, це наявність великої води, тобто ми хотіли, щоб це був саме океан, тому що від океана дуже сильна енергетика. І плюс ще той, е, я ціле життя прожив е, в Херсонській області, в Таврійську. У нас було завжди Дніпро, е, тобто велика річка, і плюс Чорне море. Ми що, що, щоліта їздили на Чорне море і проводили там три-чотири місяці, тому е, ми вибирали, щоб була, ну, велика вода біля нас. Третій критерій – це був мова. Тобто ми вибирали країну, де ми зможемо на англійській вільно спілкуватися, наприклад, то саме зняти житло, влаштуватись на роботу і так далі. І Іспанія не славиться тим, що вони знають англійську. Навіть я їхав через всю Іспанію, і на жодній зупинці, заправці, магазині і так далі я ніде не міг домовитись на іспанській, на, на англійській. А в Португалії, ну, всюди. Я <laughs> навіть трошки банально звучить, але не можу вчити португальську, тому що всюди можна домовитись на англійській і, типу, е, нема необхідності навіть вчити португальську, але я вчу. Це такий третій критерій. Четверте – це відношення до іноземців. Е, ми хотіли вибрати країну, де ми не будемо відчувати себе іноземцями, де ми будемо відчувати себе своїми. І по всіх відгуках і статтях в інтернеті, і відео, що ми дивились, то Іспанія цим не славиться. Тобто іспанці, вони такі, знаєте, дуже, ем, дуже топлять за свою, якби, націю. І <laughs> вони навіть португальців не дуже люблять. А в Португалії навпаки, вони дуже лояльні до всіх. І я скільки розмовляв з португальцями, вони всі кажуть: слухайте, ну ми всі люди, ми всі маємо право жити на цій планеті, тому якби, ну, їм все одно, хто ти, українець, білорус, не знаю, африканець, ще хтось, аби не індус. <laughs> Тому це був четвертий критерій відношення до іноземців. І п'яте, таке завершаюче, так, це образ життя. Тобто, коли ми вибрали країну, ми хотіли переїхати туди, де буде спокійно, де люди не будуть гнатися, де люди будуть жити. І Португалія саме така країна. Вони, вони реально дуже, дуже е, життєлюбні люди, вони якби е, Живуть. Вони після роботи йдуть на океан гуляти, вони купаються, вони п'ють каву спокійно, не спіша. Якщо вони запізнюються, то <laughs> вони теж це роблять не спіша. Вони дуже спокійно живуть, їх ритм жизни, життя, він дуже, дуже затягує. Особливо після вісьми років життя в Польщі, знаєте, я, я можу про це говорити, тому що в Польщі в тебе немає вільного, вільного часу. Ти постійно десь гонишся, щось хочеш зробити, щось, щось більше, більше, більше. Тут, тут настільки все спокійно, що це аж трішки розслаблює. Португалію іноді навіть називають золотою кліткою Європи. Е, особливо для людей, які переїжджають сюди з великим доходом, то вони сюди приїжджають і дуже розслабляються, тому що е, ціни дозволяють жити тобі спокійно, е, і при цьому ти настільки розслабляєшся, що ти забуваєш про е, все, що відбувається зараз в світі, про те, що тобі десь треба біжати, спішити і гнатися, і ти просто починаєш жити і кайфувати від цього життя. І це, це прям дуже круто. Наступний розділ. Чому ми переїхали після вісьми років життя в Польщі в Португалію? Перше і найголовніше – це відношення поляків до українців. Я знаю, що ви зараз всі скажете, що ні, це тупі поляки, що є розумні поляки, які розуміють, що українці ні в чому не винні і так далі. Але тенденція і то, що я навіть відчув на своїй шкурі, коли почув в свою сторону е, «ви пердали на Україну, їдь на війну», е, я не хотів, щоб це в жодному разі почула моя дитина. Типу, я не знаю, що б я зробив з тою людиною, яка сказала би моїй дитині таку фразу. І це була така одна з найголовніших причин. Оце напруження по відношенню до українців. Ем, знаєте, якщо я це розумію, так, ну, типу, я доросла людина, я розумію, що є люди, які зомбовані телевізором і так далі, вони, е, ну, не дуже розумні, так, якщо так м'яко кажучи. Е, і я розумію, що є інтелігентні поляки, які е, е, розуміють, що і як, але я не буду пояснювати дитині, коли, наприклад, у дитячому садочку або ще десь вона почує, що хтось їй скаже, що їй тут не місце, я не зможу їй це пояснити. І я не хочу їй це пояснювати. Я не хочу жити у середовищі, де хоч одна людина може тебе ненавидіти. Так, ясно, що всюди може бути таке, але Ми вирішили, що це точно не Польща. І ми не хочемо там жити. Це була одна з найголовніших причин. Друге – це клімат і екологія. Е, ну, всі, хто жив в Польщі, знають, що в Польщі не найліпший клімат і екологія. Особливо, що у Вроцлаві в зимній період е, опалювальний е, буває іноді е, якість повітря гірша, ніж, не знаю, там в Непалі або ще десь, е, типу в найгрязніших містах світу. І навіть якщо взяти той самий Краків, я там прожив місяць, е- і, знаєте, взимку над Краковом стоїть така м, хмара з смогу. І в Польщі не найліпша якість повітря, не найліпша е, екологія і так далі. А ми хотіли, щоб дитина жила в, е, в добрій екології, щоб вона е, росла на нормальних продуктах, е, з нормальним повітрям, свіжим. Третє і завершаюче – це ритм життя в Польщі. Е, в Польщі всі кудись женуться. Навіть от якщо ви вийдете на вулицю ввечері, то ви дуже мало побачите людей, які просто гуляють. Просто йдуть по вулиці, просто п'ють в кафешках каву. Тому що всі в основному приходять і сидять вдома перед телевізором за Нетфліксом. І я можу це стверджувати, тому що я вісім років прожив в Польщі, я, я бачив, як це відбувається. Тобто людина працює важко, е, після роботи вона приходить додому і е, вона вже не хоче нічого робити. Вона просто йде і дивиться телевізор. І е, оцей ритм жиз- життя, де е, людина повинна на те, що виживати в Польщі, е, якби можна нормально жити, але цей ритм, те, що людина кудись спішить, десь женеться, завжди, завжди десь біжить, біжить, біжить. І навіть, знаєте, е, я людина, яка відчуває якісь такі енергетики, і е, от ти заїжджаєш в Польщу, і ти відчуваєш одразу якесь напруження, якби тобі кудись треба було бігти. Не знаю чому. І коли я приїхав в Португалію, я тільки пересік кордон, заїхав в першу попавшуся е, готельчик. Е, це було десь дванадцята ночі, ми лягли спати, і зранку, коли я встаю, я виходжу на вулицю, і я відчуваю спокій. І в голові така, знаєте, дзвін такий, типу, що нічого не відбувається, що все добре і спокійно. І І я зрозумів, що це те, чого я хотів. Спокій. Те, чого не було в Польщі. А тепер топ три, чому я закохався в Португалію. Я тут прожив чотири місяці. Можливо, через півроку моя думка зміниться, і я запишу про це відео, але на, наразі, на цей момент, я розкажу цих топ три. Перше – це люди. Наскільки вони ввічливі, наскільки вони прият-, приятні, наскільки вони доброзичливі. Це, ну, я не знаю, я не бачив таких людей, чесно кажучи. Ем, ще одне. Ми коли, наприклад, знімали квартиру, так, ми підходимо, і ріелторша нас обнімає і цілує в щічку. Типу, у них це прийнято. Коли вони розмовляють між собою, вони постійно доторкаються до руки, вони постійно доторкаються до плеча або ще щось. Вони дуже тактильні. Вони дуже люблять, знаєте, таку теплу, теплу тактильність. Вони, типу, вона не якась така якась пафосна або ще щось. Вона тепла і дуже ніжна. І ці люди, вони такі, знаєте. Тобто я от живу, і у нас магазин під домом. Он, бачите його, так? І я, наприклад, хожу, і всі там ем, продавці і так далі, вони всі здороваються, там, трогають за плече і, там, і кажуть, ну як ти, як, як життя і так далі. Хоча я навіть не знаю, як їх зовуть. Ну, типу. Але вони бачать мене там один другий день, і все, вони вже вважають, що ну, ми з ним коріфани вообще жорсткі. І це дуже мене купило, ну, типу, оце відношення людей, хоча вони мене навіть не знають. Друге, це відчуття, що я вдома. Знаєте, я прожив вісім років життя в Польщі, у Вроцлаві, і коли я десь подорожував, так, у Вроцлаві, ой, у Польщі, е, коли ти під'їжджаєш до Вроцлава, всі, хто там живуть, знають це, десь так за двадцять кілометрів від Вроцлава ти бачиш Sky Tower, це найвища будівля у Вроцлаві. І було таке відчуття, що я вдома, знаєте, що ось, ось, ось я вже буду вдома. Але в цілому я не відчував такого, як я відчував, наприклад, у себе в Каховці в Україні, так, що я от, що це мій дім і мені тут спокійно. У мене такого ніколи не було. Але тут я це відчуваю. Були проблеми з роботою, були проблеми з житлом, ще дуже багато питань, проблем будуть попереду, але, але при цьому всьому я відчуваю, що я вдома. І я думаю, це така найосновний фактор, чому я би хотів тут лишитися. Ну і третій фактор, що мене купив у Португалії, це клімат. Це клімат і наявність океану. Клімат в Португалії, от я можу зробити своє судження, е, випливаючи з того, що я прожив тут чотири місяці, так, три місяці літа і вересень.
Ем, дивіться, зараз дванадцяте жовтня, два- дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, на вулиці двадцять чотири градуси. Тепло, добре, сухо, не жарко, дуже кайфово. От погода просто кайфова. І, знаєте, ціле літо теж було кайфово. Було двадцять п'ять, двадцять сім до тридцяти градусів, немає вологості, е, сухе повітря, воно не, м, не тебе так жорстко не прибиває, як, наприклад, у Вроцлаві, так? Я у Вроцлаві теж прожив вісім років, і е, я можу сказати, я працював на будові у Вроцлаві, і коли в Вроцлаві плюс тридцять, то ти не можеш просто жити при цій по-, температурі. Тобі дуже жарко, тобі нема чим дихати і так далі. Тут не відчувається так жара. Ем, тут дуже комфортний клімат. Я ще не жив тут зимку, м, весну і так далі. Так, я не можу судити по, е, тобто цілий рік і всі сезони, але через півроку, наприклад, восен-, навесні я запишу відео, де я розповім, як я провів зиму, е, який тут був клімат, чи було комфортно, чи ні. Але приїжджаючи сюди, ми саме це шукали. Шукали саме, е, комфортне, лагідне середовище, де влітку двадцять п'ять двадцять сім, і тобі не жарко, що ти виходиш тільки на вулицю, з тебе сразу пот тече. І взимку, ну, з, з того, що мені розповідали, то тут взимку десять-п'ятнадцять градусів в день, ну, п'ять-сім вночі. Тобто вдень ти можеш ходити в футболці або, ну, максимум накинути на себе легку кофточку. Е, я говорю зараз саме за Лісабон і околицю Лісабона, тому що Порту і Алгарве, тобто, е, м, південна і північна частина, е, в-, там різний клімат. В Порту, наприклад, більш дощі, тумани і так далі. Е, в Алгарве, навпаки, більше сонця і жари. В Алгарве взагалі з-, загальна температура, вона вища на, е, три-п'ять градусів, ніж у нас. Тобто, якщо у нас двадцять сім, то там тридцять два тридцять три. І це теж одна з причин, чому ми не поїхали на, е, південь або північ, тому що ми хотіли такий помірний клімат. Е, дякую, що були зі мною у цьому відео. Дякую, що додивились до кінця. Е, маю надію, воно було для вас цікаве, корисне. Можливо, хтось, е, після цього відео зробить для себе якихось топ п'ять або топ три причини, чому він хоче, е, переїхати або десь жити, е, зробить якісь топ п'ять, е, критеріїв, яких, е, він би хотів, е, жи-, в яких би він хотів жити і так далі. Е, дякую всім. Такі відео я хочу виставляти раз на тиждень, раз на два тижні. Тобто такі широкі відео, в яких я буду розповідати, що в мене про-, відбулося, е, розповідати про Португалію та про своє життя.
Підписуйся, залишайся, пиши коментарі.